Мам, диви, дельфін! Захоплено вигукує твоя дитина. Не поспішай радіти. За лаштунками водних шоу прихована справжня трагедія. А все тому, що дельфінарій тісний і часто небезпечний будиночок для ссавців. У дикій природі дельфіни пропливають сотні кілометрів, пірнають на великі глибини та полюють на свіжу рибу. А дельфінарії ж мають крихітні, переповнені хімією басейни. Хлорована вода травмує тварин, а відсутність фільтрації та справляння потреб у цей самий басейн перетворюють воду на небезпечний коктейль. А що їдять дельфіни у неволі? Їх годують розмороженою рибою, яка абсолютно не відповідає природному раціону. Багато з них просто не виживають, а ті, хто вижив, перебувають у постійному стресі та на виснажливих тренуваннях. Наприклад, чорноморські дельфіни-білобочки узагалі не пристосовані до життя в басейнах. Ти скажеш, а як же дельфінотерапія? Усі чули про чудодійні властивості дельфінів, їхній ультразвук, що лікує все на світі. Але, друзі, це міф. Жодне серйозне наукове дослідження не підтвердило переваг дельфінотерапії над звичайними психологічними методами реабілітації. Це просто маркетинговий хід, який змушує батьків витрачати величезні гроші на абсолютно неефективні сеанси. Концентрація та розслаблення – це можна отримати від взаємодії з будь-якою домашньою твариною – собакою, кішкою або навіть з комахами. Ідея, що дельфіни насолоджуються плаванням з людьми, теж не відповідає дійсності. Вони просто виконують команди, щоб отримати їжу, фактично заробити її. Штучне середовище, відсутність природної морської води, стіни басейнів – все це руйнує їхню тонку комунікаційну систему. Тож дельфінарії – це не розвага, а місце страждань для розумних та чутливих істот. Справжня краса дикої природи – це свобода, а не шоу у неволі. Поділися цим відео, аби більше людей дізналися правду.